Дисклеймер. У цьому відео я ділюся виключно своїми думками і враженнями про Яє Міко. Усі цифри, які я називаю, взяті з голови і не є обґрунтованими. Під час створення цього відео ні одна лисичка не постраждала. Тому бажаю всім приємного перегляду. А і ще, повноцінний гайд на Яє Міко, в якому я також ділюся своїми враженнями про неї, вийшов на каналі Архонта Солі. Посилання на канал я залишу в описі під відео і у закріпленому коментарі. Обов'язково завітайте, ви не пожалкуєте.
Всім привіт. Не пам'ятаю, коли був банер Яє Міко, але з того часу я не переставав за неї грати. Я не знаю, чи можна сказати, що я її сімп, мабуть, ні, але команди частенько змінюються навколо неї. Особливо після появи Нахіди цю парочку я не можу розлучити. Лише в націоналці, чи, скажімо, Моргані, чи новій дендрогідропачці через Нілу і Нахіду, звичайно, її немає, але практично всі інші пачки завжди мають місце для неї. Я прихильник так званих лінивих пачок, в яких я не користуюсь ультою, а лише елементальним умінням і атаками. Туди частенько входять такі персонажі, як Джунлі, Альбедо, Кадзуха, Нахіда, Нілу, Кокомі, ну і, звичайно, Яє Міко. Вона носить найкращі артефакти, які в мене є. Тобто всі її п'ять артефактів – це п'ять найсильніших артів, які я маю. Якщо розглядати її на всі випадки життя, як на мене, в неї більше мінусів, аніж плюсів. Так, для світу вона просто прекрасна, розклав сакури і все. Це весь геймплей. Хочеш бити – бий, хочеш ультанути – ультуй. Але якщо розглядати її як кандидата у безодню, то тут вже виникають деякі труднощі. Розкладання сакур займає доволі багато часу, а у безодні кожна секунда на рахунку. Також стає питання, як збирати Яє Міко. Якщо грати через сакури, потрібно налягати на атаку, ем ес і кріти. Але для тієї ж ульти ем ес не потрібен. Ну і плюс ціна ульти дев'яносто енергії, а відновлення немає. Тому якщо повезе, то ви ультанете один раз у першій кімнаті і, можливо, ще раз уже у третій. Так, якщо Яє Міко буде перебувати на полі бою, як головний Д Д, вона буде краще заряджатись. Але тут вилазить іще один її мінус – дуже повільні атаки, як прості, так і заряджені, і, як на мене, трохи некомфортні. Другий варіант її збірки, вже як ульт прокастера, потребує вкластись у відновлення енергії, і, відповідно, найкраще для цього підійде сет емблеми. Але ось уже її сакури будуть як декорації, які майже нічого не роблять та забирають на своє створення досить багато часу. І ще, скажімо, із двохсот п'ятдесятьма відсотками відновлення енергії, із балу у команді, не факт, що ви зможете зарядити, щоб ультувати по ка де. Тому Яє Міко досить неоднозначний персонаж і, впевнений, багатьом гравцям не сподобається.
Перед тим, як її вибивати, я також досить скептично ставився до неї, особливо через її сакури, які частенько б'ють по вогнищу, факелах і різних предметах замість ворогів. Але цікавість моя перемогла, і я таки її покрутив. І з того часу я жодного разу про це не пожалкував. Я в основному граю через сакури і вкладаюсь в них, а ульту використовую, коли вона є. Тому всім бажаю отримати того персонажа, якого ви хочете, і щоб він вам подобався так, як мені подобається Яє Міко. Бувайте!